Китай готується 1 липня відзначити 90-ту річницю приходу до влади комуністичної партії. За останні десятиріччя компартія змогла вивести економіку країни на друге місце у світі. У резервах Китаю понад 3 трильйони доларів. Китай позичає більше грошей країнам на шляху розвитку, ніж Світовий банк. Щоправда, чимало економістів стверджують, що ці успіхи досягнуті завдяки штучному зниженню китайського юаня. Про особливості китайської економіки далі Зорислав Байдюк.
会发展第12 个 完 成的各项预定的任务，明确 了
Маючи найбільші у світі запаси готівки, Китай активно інвестує гроші за кордон і не лише у бідні країни.
第11 届全国人 民代表大会，大家一致 认为，标 战略重点。
Через економічні проблеми Європа і Сполучені Штати вимушені позичати гроші у Пекіна. Доменіко Ломбарді, експерт Інституту Брукінгса у Вашингтоні.
Clearly, China has become the most important creditor to the United States.
Безперечно, Китай став найбільш важливим кредитором Сполучених Штатів.
This enables China to exert significant pressure in bilateral talks.
Це дає Пекіну можливість тиснути на США у двосторонніх стосунках.
За останнє десятиліття Китай досягнув небачених успіхів, враховуючи, що лише 30 років тому 90% населення країни жило за межею бідності. Колишній директор Світового банку в Китаї Юкон Хуан зараз працює в аналітичному центрі у Вашингтоні.
It's now the second largest economy.
Зараз Китай – друга економіка світу і є найбільшим експортером.
It's the world's largest exporter.
За прогнозами, за 10-15 років Китай стане найбільшою економікою планети.
And people forecast in 10 years or 15 years, it will be the world's largest economy.
Економіка Китаю зростає безпрецедентними темпами і, за словами експертів, підтримує економіку світу у час рецесії. Маючи значні резерви, Пекін навіть вклав гроші у банкрутуючу Грецію. Китайці розуміють, що проблеми в Європі можуть підірвати їх економіку, яка покладається на експорт товарів. Однак критики звинувачують Китай у штучному утриманні вартості його валюти. Саме завдяки цьому, говорять вони, Пекін став провідним експортером світу. Американські урядовці наполягають, що дешевий юань призводить до втрати робочих місць у США. Однак, на думку Юкона Хуана, у випадку, якщо Пекін дозволить вільну конвертацію своєї валюти, Китаю доведеться прийняти модель японської економіки, яка конкурує з американською у галузі високих технологій.
A higher exchange rate, in my view, actually creates more trade friction with the United States rather than less.
Підвищення курсу обміну юаня, на мій погляд, лише посилить тертя між Китаєм і США.
It actually makes the American consumer and the public worse off rather than better.
Це тільки завдасть шкоди американському споживачу.
But who would benefit from this higher exchange rate?
Єдиний, хто виграє від цього, це інші країни на шляху розвитку.
Other emerging market countries.
Експерт переконаний, що у випадку вільно конвертованого юаня американські компанії знайдуть дешеву робочу силу в інших країнах, а не створюватимуть нові робочі місця у США. Однак, кажуть інші аналітики, дешевий юань також причина, чому країна з другою за розміром економікою у світі також одна з найбідніших. Внутрішній валовий продукт на душу населення в Китаї, за останніми даними Світового банку, складає лише 4 тисячі доларів на рік. Для прикладу, в США цей показник складає понад 47 тисяч. В Китаї також зростає інфляція та розрив між зарплатами бідних і багатих.
The current model is not sustainable going forward.
Модель економіки Китаю непридатна для майбутнього.
У Пекіні, схоже, це теж розуміють і зробили перші кроки на зміцнення юаня. Щоправда, західні експерти вважають їх недостатніми. Зорислав Байдюк, Голос Америки.